Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Нагадаю, що в іранській провінції Східний Азербайджан впав гелікоптер. В результаті цієї аварії загинув президент Ірану Ібрагім Раїсі, також міністр закордонних справ Хосейн Амір Абдоллахіян, губернатор цієї провінції Малік Рахметі, а також аятола провінції Тебріз Алі Хашим. А про те, що це означає, що означає смерть президента Ірану, будемо говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку сходознавець Михайло Якубович. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну, дійсно, коли ми говоримо про Ібрагіма Раїсі, ми пам'ятаємо, що це та сама людина, яка погоджувала контракти військові, воєнні з Росією. Той, хто до кого літав Путін, до кого він сам літав. Ну, коротше кажучи, як ви, якщо так дуже примітивно, як оцінювати цю новину, чи це хороша для нас новина?
Та вона, знаєте, і не хороша, і не погана. По-перше, не, власне, є це унікальний випадок загибелі першої особи держави в історії новітньої людства. Тобто такі випадки вже траплялися, і в більшості країн, да практично в усіх законодавством передбачені певні заходи. В Ірані зараз повноваження президента перейшли до віце-президента Мухаммада Мухбара. Ну і очікувати якихось таких суттєвих змін а, наразі не варто, тим більше, що, по суті, верховна влада то залишається в руках Алі Хаменеї. Інше питання, хто буде наступником, тому що Раїсі розглядався як наступник. І це був політик, який багато так прислужився до розбудови цієї осі зла, умовно кажучи, але він також не переходив певних е, червоних ліній ні стосовно збагачення урану, ні стосовно там використання Росією балістичного озброєння іранського проти України. Як буде вести себе наступник, це питання, але рішення він не буде приймати одноосібно, рішення буде приймати, будуть приймати кола, які близькі до Алі Хаменеї. Тим більше річ ще у тім, що в Ірані триває такий, ну, до певної міри внутрішній спротив. І це не лише питання опозиції чи там етнічних груп, які є репресовані перською більшістю, а це ще є і питання боротьби між умовно військовою і релігійною елітою. І наразі, ось оскільки Раїсі прибрали, чи він сам прибрався, що там відбулося, вартує вже чекати результатів якогось розслідування, хоча яким воно буде, це таке дуже умовне питання, як і будь-яка інформація з Ірану. Але суть в тому, що він представляв такі кола релігійних консерваторів.
Тут же ж йшла боротьба з цими вартовими революції, і не виключено, що вони спробують десь якось свого кандидата проштовхнути або кандидата, який буде з ними перебувати в хороших стосунках. То подивимося, хто може бути наступним президентом, я, хто буде далі наступником Алі Хаменеї, який вже в досить поважному віці за вісімдесят років. Ну, тут є кілька питань, на які, мабуть, цей рік і відповість.
Ну, з того, що я бачив, що наступником може стати син Хаменеї, так, Моджтаб. І тут одразу виникає запитання до того, що ну, корпус вартових ісламської революції, що він же ж боровся з цим, з королем, так, з династійними, династійною передачею влади. Тут може, ну, статися, що, в принципі, зараз вони використають ту саму схему, проти якої боролися. Але ви ж звернули увагу на те, що і кремлівський диктатор Путін, і білоруський самопроголошений президент Лукашенко висловили ем, ну, своє нещастя щодо того, що Раїсі помер. І Путін сказав, що це був справжній друг Росії. Чи справді, чи, чи справді можна оцінювати так? От ви тільки що казали, що ну, от балістичні ракети він Росії не дав.
Ну, не дав, тому що самим потрібні. І, по-друге, вартує ж залишати вікно для діалогу з Заходом. Іран не буде покладатися на Росію в абсолютному такому сенсі. Він не буде узалежнюватись від Росії. Іран – це не Білорусь. Та й навіть Білорусь зберігає певні гальма. Питання тут в тому просто, що наступник буде зберігати ту ж саму політику, очевидно, і той же Мухаммад Мухбер, він, який зараз віце-президент і вже виконує повноваження президента, він безпосередньо в Москві укладав ці угоди про е, передачу технологій безпілотника «Шахід». І це, тобто це їхніх рук справа. Але ж він робив це за погодженням з елітою військово-політичною. Син Хаменеї, Муджтаба Хаменеї, він був близький до Махмуда Ахмадінеджада, досить таки колоритного президента Ірану, який якраз представляв не релігійну еліту, а представляв військових і таких антизахідних досить політиків, був до них дуже близьким. Ну, але потім його відсунули. Він там робив заяви, часто такі неадекватні. Наступники його вже Хатамі і Раїсі здавалися такими більш виваженими. От, тому чи буде там той Муджтаба, чи ні, це питання, тим більше він не має рангу аятоли, бо в цих шиїтських духовних закладах, зокрема в Кумі, де їх готують, і в інших семінаріях, в них є певна градація, коли особа отримує статус аятоли. І от він не досягнув рівня аятоли.
А от, ну, але це теж це справа, яка набувається приблизно, знаєте, як, як в Україні докторська дисертація. У політика, умовно кажучи, купується та і все. Так само, мабуть, відбудеться і в Ірані.
Ну, от ви кажете про те, що от в Ірані, як і майже в будь-якій іншій країні, в більшості країн є зрозуміла, зрозумілий механізм передачі влади, але от бачу заголовок The Economist, і вони пишуть про те, що смерть президента Ірану викличе боротьбу за владу на високому рівні. А чи справді таке може бути? Як ви гадаєте, на чому ґрунтуються такі висновки наших британських колег?
Так це, власне, те, про що я і кажу, що в Ірані є умовно дві складових еліти. Це військові вартові революції, які е, не лише брали участь у війні з Іраком, кривавій війні, де це покоління і визріло, а і в різних операціях Ірану за кордоном, від Іраку там до Сирії, Лівану і так далі. Відповідно, ці вартові революції, які мають величезні втрати, тому що до них належав і Сулеймані, і Загіді, і інші, кого там ізраїльтяни і американці повибивали, по суті, вони опиняються на других ролях. Це військова еліта, яка дуже багато вклала в будівництво цього режиму. Тут же оці, умовно кажучи, тилові особистості, духовні різних семінарій опиняються при владі, і вони, власне, керують далі політикою, часто торгуються і тому подібне. Військова еліта, вона часто вже не розуміє, чому Іран, наприклад, повинен ставити себе виключно в ряд там з Китаєм і Росією. Серед них є як прихильники співпраці з Заходом і з арабським світом, так і його противники. В той же час оця лінія такої суто релігійної диктатури, вона все ж таки втрачає своє значення, оскільки без цієї політичної складової, умовно без цього меча, оцей в релігійному сенсі Коран в їхній інтерпретації, він не спрацьовує. Тому е, тут виникає питання, що основний рушій то системі – це ж все-таки вартові революції з розгалюженими різними там загонами баасіджами, потім різними там організаціями і всім іншим. І, відповідно, у них можуть бути певні суперечки, зокрема щодо наступника, тому що це, тому цим аятолою новим, великим аятолою, вілаєти Факігом, мав би стати е, якась компромісна фігура. А якою це Раїсі, ну, плюс-мінус декого влаштовував. А от е, синок е, Хамени, Хаменеї навряд чи буде такою фігурою наразі. Тобто є багато питань, які знову ж дають вікно можливостей для іранської опозиції, яка взагалі позбавлена влади, але яка може в цій ситуації десь е, ще гучніше заявити про себе.
Я чому, знаєте, запитую про боротьбу, можливу боротьбу за владу, і ви тут докладно пояснили, як це може відбуватися, тому що ми знаємо, що, ну, подібні речі – це все-таки може призвести до дестабілізації. Який найкращий сценарій, давайте так, для Заходу, для демократичного світу, того, що може відбуватися в Ірані після загибелі їхнього президента?
Найкращим сценарієм для демократичного світу було би, якби виявилося, що Раїсі просто прибрали західні спецслужби. Тому це показало би певні інструменти впливу, які є безпосередніми, беззаперечними і ефективними. Оскільки зараз Захід продовжує вустами європейської дипломатії там щось, якісь співчуття висловлювати, то там якусь пошукову систему активували, не хочуть закривати, як кажуть, двері для діалогу в умовах того, що Захід працює із диктатурами напівмірами, десь торгуємо, десь вводимо санкції, для Західа, для Заходу жоден сценарій не є позитивним. Тому що ні іранська ядерна програма, ні іранські інші військові потужності, ні військова співпраця з Росією і Китаєм під сумнів внаслідок смерті Раїсі поставлена не буде. І тим більше присутність Ірану в Лівані, в Ємені, в Сирії, діалог із Вірменією, Ердоганомською Туреччиною, Іраком, де взагалі в Ірану потужні позиції, все це залишається. Тим більше, що зараз ідуть перемовини між е, власне, американцями і іранцями, це визнають обидві сторони по багатьом питанням. Не виключено, що навіть зараз, от в межах цього такого формального вакууму влади, іранці будуть е, ще більше десь спробують е, посилити свій режим якоюсь-небудь там операцією, чи відволікти десь увагу, чи десь показати силу. Тим більше, що все-таки, нагадаю, вла... еліта то влади, вона ж залишається тією ж самою. Тобто це є верхівка, аятола і ті, хто до нього наближений. А Раїсі це, ну, був, по суті, такий виконавець чи один із важелів системи, але не той, без якого вона не змогла функціонувати. Тобто Раїсі – це не Сі Цзіньпін, це не Путін, це не Лукашенко і, і ніхто інший. Це особа, яка, ну, власне, має досить обмежену владу, попри формально якісь повноваження. Тому тут, ну, певних змін варто очікувати, але не якихось тектонічних.
Ви сказали, що найкраще було б, якби Захід продемонстрував певну рішучість щодо боротьби з диктатурами, і з'ясувалося, що саме, ну, певні західні спецслужби прибрали Раїсі, хоча ми не бачили, щоб так підтверджували так подібні операції. З іншого боку, ми розуміємо, що Іран також може використати цю ситуацію.
для того, щоб, ну, можливо, отримати ще якісь плюшки. Вже з'являються такі натяки на те, що нібито Ізраїль міг бути до цього причетний. Від розслідування чого ви очікуєте? Знову ж, летів з Азербайджану, так, після а, зустрічі з Ільхамом Алієвим, президентом країни, то, е, скажімо так, як людина, яка досвідчена і спостерігає за медіапростором е, Ірану, е, чого ви очікуєте від того, що буде після? Мається на увазі, як будуть трактувати те, що сталося?
Ну, він не з самого Азербайджану летів, там у них була на кордоні зустріч, причому на тих територіях, які Азербайджан звільнив нещодавно від Нагорно-Карабахської республіки, і в них там відкрилася гребля нова, була така прикордонна зустріч. Справа в тому, що заяви, які робилися одразу після катастрофи, ми бачимо, вони відбувалися за типовою схемою. Спочатку не визнавати, говорити, що, мовляв, ось десь є якісь уже дзвінки, хтось, можливо, вийшов, для того, щоб не шокувати населення. Тобто це робилося за такою старою, досить тупою і не дуже працюючою схемою. Те ж саме ми можемо пригадати, коли свого часу збили іранці український літак. До речі, тоді Україна повелася абсолютно негарно, наше посольство взагалі ледь не визнало спочатку там технічну несправність, а насправді були вже дані західних розвідок про те, що це все-таки військове втручання і десь, ну, це, це взагалі для мене не для багато моментів в українській політиці стосовно Ірану пояснити здоровим глуздом неможливо. Тут питання в іншому зараз. Ну, і іранці так повелися. Швидше за все, якби виглядає це на, ну, катастрофу за збігом обставин, але офіційні іранські медіа, офіційні медіа, вони будуть гнути певну ту лінію, тому що вони не, навіть якщо вони десь підозрюють якесь втручання, то навряд чи вони його визнають. Але ж різного роду напівофіційні, там релігійні, всі інші будуть вдаватися до конспірології, що це може бути глобальна змова проти Ірану, що це там і е, Ізраїль міг бути причетний у помсту за ту атаку, і, і ще там якісь сили, і внутрішня боротьба. Тобто це багато такого можна говорити. Я думаю, що воно, власне, відбудеться найближчим чином, вже ми фіксуємо такі речі. Але офіційні медіа, вони вже розкручують цю версію, що ось мученицька смерть в зв'язку із збігом обставин, людина, яка багато зробила для Ірану, ну і будуть готуватися для, до виборів нових.
Пане Михайло, а з точки, з точки зору теологічної, вони ж там дуже релігійні, може це ж Бог покарав, це ж такий знак чи ні? Чи мають це трактувати певним чином?
Ні, ну ви ж знаєте, що Бог у релігійних діячів карає тільки тих, на кого вони вкажуть, крім них самих. Тобто це ми бачимо в, наприклад, Московського патріархату в Україні, який свого часу називав Голодомор, що там Катюзі по заслузі був, Онуфрій сказав. До речі, народ далі ходив і, в принципі, люди на це закрили очі. Те ж саме в Ірані, там Бог карає всіх, навколо, крім Ірану, їх, так би мовити, випробовують. Тобто ця теологічна логіка того, що Бог карає за гріхи, вона має свої риторичні казуси, і вони будуть далі спрацьовувати. Але вважається, що ось така якби смерть при виконанні якихось державних е- завдань, яка в даному випадку спіткала цього діяча, котрий мав так само релігійну освіту, цю смерть уже оголосили мученицькою. От, і тому, ну, його він і увійде в історію, вже і банери його розвішали саме як мученика. Тим більше, що в шиїтів, зокрема в політичному шиїзмі іранському, культ мучеництва – це одна з його ключових позицій, це, умовно кажучи, наріжний камінь цього шиїзму, культ мучеництва. Тому тут цілком все передбачувано, але у них в багатьох колах таких релігійно-консервативних вони живуть конспірологією. Вони живуть конспірологією, есхатологією, швидким приходом Месії, імама Махді. І не виключено, що десь буде оголошено, що це ось ознаки судного дня і так далі, як уже це не раз робилося. Свого часу за часів Ахмадінеджада говорили, що вже так званий прихований імам, який прийде в останні часи, передає там через нього якісь листи. Тобто цього в нього вистачає, хоча офіційна машина десь намагається ці речі фільтрувати і скерує суспільну і релігійну думку в те русло, в яке їм буде потрібно. Тим більше, яким чином у шиїтів, двонадесятників, які в Ірані власне домінують, у них немає п'ятничної молитви в кожній окремій мечеті. В них в містах вона відбувається централізовано. Тобто в Тегерані, умовно кажучи, відбувається одна п'ятнична молитва, а не так, як в арабських країнах, там ледь не, не в кожній мечеті соборній це відбувається. Тому вони зганяють там сотні тисяч людей на цю п'ятничну молитву і під час неї е, впихують людям в голову різного роду політінформацію. Дуже часто, коли виступає сам Аятолла Хаменеї, це саме з п'ятничної молитви, от він виходить і там починає розповідати про Ізраїль, про Америку, там про те, про се. І от не виключено, що тут так само буде зроблено, як і по іншим великим містам Ірану буде проведено цю політроботу, заявлено про те, що от, значить, так і так вирішено, Бог послав народу випробування, але мудре керівництво, яке виходить з, зі спадщини великих імамів і великого Хомейні в образі самого Хаменеї, робить кроки для того, щоб всі жили добре і все буде стабільно, і ніякі вороги не здолають Іран. Ну, приблизно та сама риторика, яку ми чуємо, наприклад, від Російської православної церкви стосовно Путіна, тому що це типологічно ер пе це і політичний іслам в Ірані, ну, дуже близько між собою пов'язані.
Якщо згадати про те, що Раїсі до того, як стати президентом, був прокурором, так і стратив, можливо, тисячі іранців, то знову ж таки дивитися на це як знак з неба, також, я думаю, знайдуться певні прихильники. Знаєте, от якщо поспілкуватися з нашими ізраїльськими колегами, запитати їх, от що для вас означає оця загибель, господи, не Хаменеї, звичайно, Раїсі, то вони кажуть, ну це добре, добре, коли наші вороги гинуть, хоча так, все-таки не було такого великого впливу. І вони більшу увагу навіть приділяють тому, що загинув оцей міністр закордонних справ Ірану на прізвище, на прізвище Абдолахі, Абдолахіян. Вони кажуть, що от він був дуже-дуже досвідчений, що такий досвід не, неможливо купити ні за які нафтодолари. Що про нього відомо? Чи справді він був такою важливою і, можливо, незамінною фігурою?
І, чесно кажучи, таке ж саме брехло, як і Лавров московський. Неодноразово заявляв там про те, що Іран і безпілотників не продавав нікому, і ще дуже-дуже багато інших заяв робив. Типова така дипломатичне представництво тоталітарної країни. Насправді, яка може бути взагалі дипломатія в умовах диктатури? В умовах диктатури дипломатія – це судо, ми тобі сказали, ти пішов, передав, ти пішов, розповів. Це свята лояльність, віра в, в найвеличнішого лідера е, сучасності Аятолу Хаменеї, маю на увазі, і, і все. І інших якихось відступів тут бути не може. Тому е, в даному випадку особисто я вважаю, що там знайти з Ірану якогось іншого діяча, який володіє хоча б одною-двома іноземними мовами, і розповідати те ж саме, що він розповідав, можна було. Насправді, на більшості перемовин із американцями, із саудитами, із китайцями, де були люди з його офісу, був не він. Тобто це була така представницька фігура десь, але е, основний той апарат Міністерства закордонних справ Ірану і е, його зв'язки з цим корпусом вартових революцій і всім іншим він зберігається, тому особливо десь е, очікувати там того, що іранська дипломатія раптом сильно зміниться. Так, персоналії можуть змінитися, але е, змін політичних тут бути не може, бо, ще раз скажу, це далеко не, не в його повноваженнях тут щось змінювати.
Слухайте, ну тут наостанок є ще новина. Ми пам'ятаємо, яким чином Іран використовує різних проксі, так, для того, щоб досягати своїх цілей в регіоні. І от бачимо новину про те, що хусити, так, саме спонсороване Іраном, спонсороване Іраном угрупування, можна так його назвати, що вони вже вдруге атакували танкер з російськими нафтопродуктами. Це от сталося цієї суботи в Червоному морі біля узбережжя Ємену. Так що ж вони таке роблять? Нібито ж не мають бути найкращі друзі. Що сталося? Чи ви розумієте?
Хусити палять по всім, по кому можуть е, втрапити. Вони, по-перше, не в курсі, хто що там цей танкер переводить, перевозить, і тим більше це ж грецький танкер, чия там нафта і інше. Хусити продовжують ту політику, яку вони розпочали, і намагаються вести якусь таку квазіблокаду в Червоному морі для того, щоб вплинути на маршрути постачання. Тобто це аргумент, який тримається Іраном, який десь можуть використовувати Китай і Росія, але там уже не рідкість такий, умовно кажучи, дружній вогонь. Хоча насправді хусити не настільки сильно залежні там уже від Ірану, як про це говориться. Так, вони є бенефіціарами, вони отримують звідти певне озброєння, але багато чого вони і, і самі вже навчилися виготовляти. Вони значно еволюціонували, особливо після того, як е, Сполучені Штати, по суті, змусили їх, змусили Саудівську Аравію там підписати певну угоду, і коли е, була в п'ятнадцятому-шістнадцятому році проведена, ну, умовно, невдала операція проти хуситів. Тобто, якби тоді американці влізли сильніше би, можна було би це все зупинити. Ну, але що Трамп, що Байден мають таку позицію, яка потім вилазить зовсім з іншого боку. Тому з хуситами тут ситуація така, що вони, в принципі, добиваються своїх цілей, вони є там суб'єктом певних відносин, причому військовим суб'єктом, і вони ж нам не говорять, що вони якесь угрупування, вони вважають, що вони законна влада всього Ємена, вони називають себе Міністерством оборони Ємену, а не якесь там угрупування окреме і так далі. Тобто це люди, які мають певні амбіції, які їм вдаються, тому що ті бомбардування, до яких вдавався Захід, вони не були настільки ефективними, вони обмеженими були і, мабуть, обійшлися фінансово набагато більше, ніж хуситом запуск якихось дронів чи ракет. Тобто це та ось оці напівкроки і напівміри Заходу, про які я вже неодноразово згадував, які породжують ось такі ось негативи і будуть породжувати їх надалі.
Пане Михайле, дуже дякую вам за вашу аналітику. Михайло Якубович, сходознавець, був з нами на зв'язку. Нагадаю, що ми говорили про загибель президента Ірану. Ібрагім Раїсі розбився в провінції, господи, в якій він провінції Східний Азербайджан. Так, разом з ним були ще топ-чиновники Ірану. Сталося це буквально вчора, тобто ми говоримо про дев'ятнадцяте травня. Як пишуть певні західні медіа, це має спричинити боротьбу за владу всередині Ірану. Можливо, це хороша новина. Далі у нас саме випуск новин, після них повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.